Вітаю вас, друзі! Сьогодні 29 грудня, п'ятий день святків. П'ятий день святків відповідає за місяць травень. Весна у повному розквіті, повнота життя в межах досяжності. Це час радості, щастя, яке ми переживаємо не тільки поодинці, але разом з іншими також. Тема сьогоднішнього дня – дружба і любов до себе. І мова йде не тільки про дружбу з іншими людьми, а й, власне, про себе, про любов до себе. Отже, тема – дружба і любов до себе. Місяць травень, астрологічний знак зодіаку Тілець. Ваш ритуал на сьогодні? Проведіть сьогодні час з кимось, кого ви любите. Також обкурювання оселі білою шавлією, стираксом або трояндовим ладаном. Якщо цього немає, можете взяти щось інше, або, як я вже згадувала, святу воду, або вами благословенну воду. А також найголовніший ритуал сьогодні. Зробіть щось приємне для себе. Якийсь подарунок собі. Підіть у салон. Зробіть собі гарний день. Подаруйте собі щось. Подаруйте собі насамперед час. Запитання на сьогодні. Хто мої друзі? Хто на мене добре впливає? З ким я люблю бути? Чи я сама, сам собі найкращий друг? Як я можу сказати собі так? Що мені потрібно, щоб пробачити себе, щоб побачити себе і щоб полюбити себе? Це ваші запитання на сьогодні. А зараз я вам пропоную медитацію любові до себе. Як завжди, ви можете її провести зараз або пізніше, коли будете мати на це час. Ми починаємо.
Приємно, що ти тут. Ласкаво прошу до медитації про любов до себе. Найважливіші стосунки, які у тебе існують, це стосунки з тобою. У цій медитації про любов до себе ми залишаємо повністю мислення, яке змушує тебе впадати в сумніви у собі. І використовуємо час, щоб нагадати тобі про твою цінність і любов. Будь ласка, пам'ятай, що якщо час від часу твої думки блукають у твоїй голові, це цілком нормально. Просто повертайся до себе і назад до свого дихання. Сядь правильно, прямо, поверни долоні вгору або вниз. Вгору, якщо ти хочеш наповнитися енергією, і вниз, якщо ти хочеш заземлитися, якщо у тебе був напружений день. І відчуй, як твоє тіло торкається поверхні, на якій ти сидиш. Спробуй трохи продовжити хребет і створи трохи простору в грудях. Злегка опусти підборіддя вниз, щоб шия стала продовженням хребта. Нехай твоє дихання тече природно, невимушено. Вдих і видих. І вдих, і видих.
Знайди хвилинку, щоб повністю осісти. Дай собі дозвіл використовувати цей час тільки для себе і не відволікатися, щоб залишитися з собою. Тепер зверни увагу на своє тіло і відчуй його таким, яким воно є зараз. Можливо, ти десь відчуваєш напругу, можливо, десь затвердіння. З кожним видихом намагайся трошки пом'якшитись, трохи відпустити напругу. Де блукають твої думки? Чи, можливо, ти вже знаходишся у самому центрі себе, у твоєму диханні? Пройди крізь своє тіло дуже свідомо і відчуй, де ти знаходишся сьогодні, прямо зараз. А тепер поклади руки на серце. Що ти відчуваєш, торкаючись цього місця? Місця, де ти відчуваєш любов до себе та інших. Нехай твоє дихання ще більше пом'якшиться. З кожним вдихом ти відпускаєш відповідальність і занурюєшся глибше. Під час наступних кількох вдихів повторюй наступну мантру. На вдиху скажи: «Я цінна, цінний». І з видихом скажи: «Я достатня, достатній».
Ти можеш вимовляти це вголос, якщо хочеш, так, як тобі зараз подобається. З вдихом я цінна, цінний. З видихом я достатня, достатня. Продовжуй рухатися у своєму власному ритмі дихання. Я цінна. Я достатня. Я цінний. Я достатній. Уяви, що ти дихаєш прямо в своє серце, що ти вдихаєш любов і з кожним видихом відпускаєш ще трохи того, що тебе обтяжує, або чого тобі більше не потрібно. Відчуй, як твоє серце трохи збільшується з кожним вдихом і утримує цю енергію, коли ти відпускаєш. Відчуй спокій і безпеку, які поширюються по всьому тілу, у пальцях ніг і в ногах, у твоїх литках, гомілках, у твоїх стегнах. Вони поширюються у твоєму животі і проникають в хребет і груди. Спокій і безпека обіймають твоє серце, твої руки і кожен окремий палець, плечі, шию, а потім голову та обличчя. Любов всюди в тобі.
І ти можеш отримати до неї доступ у будь-який час. Любов – це єдине, що не зникає, коли ми нею ділимось. Тепер поклади руки в молитовне положення перед серцем і подякуй собі за час і любов, які ти приділила або приділив собі сьогодні. Тримай руки в молитовному положенні та доторкнись великими пальцями рук третього ока на твоєму чолі для ясних думок. Тепер піднеси великі пальці до губ і доторкнись ними їх, щоб завжди знаходити правдиві слова. А тепер доторкнись ними серця для щирого, відкритого, м'якого серця. Любов живе в тобі. Дякую.